Президент Р Ф Володимир Путін вперше за три роки прилетів в Білорусь для переговорів з Олександром Лукашенком щодо військових питань. дев'ятнадцятого грудня літак російського президента приземлився в аеропорту Мінська. З аеропорту Путін та Лукашенко вирушили на перемовини. Під час зустрічі обидва лідери зробили ряд заяв. Зокрема, Путін під час переговорів заявив, що Білорусь є не лише добрим сусідом Росії, але й союзником у найпрямішому значенні цього слова. Р Ф готова і далі розвивати атомні проекти в Білорусі, науку, а також готувати кадри. Лукашенко заявив, що зміцнення білорусько-російських зв'язків стало природною відповіддю на перемінну ситуацію у світі. А також назвав пріоритетом Росії і Білорусі вирішення чутливих економічних питань, які допоможуть забезпечити добробут населення.